Всіх вітаю! З вами Марія і приготуйтесь до наступних подій. Давайте розглядати. Не сказала, але <laughs> вже подумала і розкладаю. Дивимось сьогодні на завтра. Ой, прикрию трошки. І дивимось на один день і починаємо з особистого життя. Тож, до чого вам готуватись в особистому житті? Дивіться, ви будете мати дуже продуктивний день. У вас багато інформації буде в цей день розкриватись і швидко. Це не так, що буде затягнутим момент розкриття. Це як хотіли щось дізнатись, наприклад, ну, відкрили, наприклад, інтернет, знайшли потрібну інформацію. Чи ви знаєте, в якій книзі подивитись, чи ви знаєте, кого можна перепитати, і людина вам відповість. Ну, такий день відкриттів. Отак. Для любовна сфера. Забула, яке питання. Любовна сфера. Давайте дивитись. Для всіх, для жінок, для чоловіків. Любовна сфера. До чого тут готуватись? Так, дивіться. Тут для когось ситуація, в якій могли дуже боятись вже зробити такий, знаєте, крок, коли запропонувати, наприклад, там заміжжя, а може для когось з вас це взагалі вже одружуєтесь в цей день. Це, знаєте, коли страхами себе жахали, але даремно. Ну, це просто обманювали себе, все буде добре і все буде взагалі так, як ви собі могли б намріяти. Для когось тут будьте уважні, бо день, коли вам треба буде відмовитись від страхів і прийняти якесь рішення, важливе рішення. І не обманіть себе. Бо тут можете просто собі як намріяти ситуацію, як навигадувати. А насправді, ну, ви не будете довго сидіти в тому обмані, він для вас швидко закінчиться і розкриється. Але все ж таки будьте чесні самі з собою. І будьте уважні, щоб вас не обманювали, бо дещо маніпуляції тут показані. Тепер дії чоловіка в сторону жінки в цей день. Давайте побачимо.
Тут легко буде завершуватись якийсь складний етап у спілкуванні. Сам чоловік буде намагатись це змінити. Ну, може, у вас там у когось сварка була. Буде через гумор, буде вихід з цієї сварки і доволі швидкий. Ну, тут вже і від вас буде залежати, звісно, якщо ви згоджуєтесь на намагання чоловіка, якщо ви дійсно підтримаєте його гумор в цей день, то дійсно складна ситуація, вона просто легко відійде від вас. Давайте побачимо дії жінки в сторону чоловіка, у бік чоловіка в цей день. Дії жінки. О. <laughs> А жінка не в гуморі. Ой, в позицію цукорниці стала, руки в боки і буде так, як я скажу. Розгойдування буде тримати під контролем. Ну, взагалі-то все буде добре. Ну, якщо вам треба пару випустити, то ви її випустите в цей день. А як же ж без цього? Ну, а ніяк. Бо тут щось будуть розгойдування дещо от в цей день, ну, якось так по енергіях вас трошки туди-сюди буде хитати. Але ж в якийсь момент ви себе просто візьмете в руки і налагодите ситуацію. Хоча початок дня такий, що по башті, ну, самі знаєте, ваш настрій вийде назовні, і це буде страшно для чоловіка. Робота. Давайте дивитись про вашу роботу. До чого вам готуватись по роботі в цей день. Зараз трошки тут прикрию. Так, ось так. Так, що стосовно роботи, то все по справедливості і все врівноважено. І навіть, знаєте, якось вас дуже будуть любити в цей день. От просто щось може таке зробити, комусь чимсь допоможете, щось врівноважите, якусь ситуацію закриєте, зміните. І ви як вчитель, як наставник будете для когось по роботі в цей день. Так само може бути і в ваш бік. Хтось буде наставником, хтось вас навчить і врівноважить якусь ситуацію. Ви різні, у вас може це по-різному бути, але день трансформації в роботі. Щось, що буде змінено на краще. Що важливо прийняти в цей день, давайте побачимо, що вам важливо прийняти.
Так, ну дивіться, для когось з вас будуть вагання, витрачати гроші чи не витрачати, купувати щось там чи не купувати. Може бути і таке, що от як для чоловіка будете щось купляти або вагатись, треба чи не треба. Ну, по башті, то краще відмовитись від тієї ситуації, там, де ви не впевнені. Ну, наприклад, ви там десь ходите по магазинах, ви побачили якусь річ, яку ви знаєте, що чоловікові б сподобалося, але в розмірі ви не впевнені і, може, не так багато там на вибір розмірів. То краще відмовтесь від цієї покупки, якщо поряд з вами нема цього чоловіка і ви не можете приміряти. Ну, це я такий приклад привожу, він всім зрозумілий, але у вас все одно воно буде якось по-своєму, просто щоб ви розуміли, як це може бути. Ну, от, чому відмовитись краще за все, бо все ж таки щось буде не до кінця ідеальним. Тобто ви будете вагатись тільки тому, що от, ну, все б нічого, але оце мені нібито й не підходить, чи там йому може не підійти. Далі, від чого краще б за все відмовитись, да, це ми дивимося, що заплуталась я в питаннях. Нічого, навіть якщо ми щойно дивились, від чого б відмовитись в цей день. Зараз треба прикрити карту. Все одно тут з чоловіком пов'язане те, від чого краще б за все відмовлятись. Якась ситуація, вона буде як, знаєте, от неоднозначною. Король кубків нам тут показаний, і його теж вагання. От в чимсь він буде знати собі, що треба прийняти рішення, але ну, це, як знаєте, лякає сам себе, може і вас перелякає, що а може там щось інше, а може не так, як ми собі уявляємо, чи не так, як ми собі бачимо. Щось тут, знаєте, як заплутає трошки вас. Чи сам заплутається, але все одно поступово розберетесь. Просто от не поспішайте приймати якісь рішення, якщо ви не все для себе розумієте, не все бачите. Або, наприклад, людина вам пояснює якусь ситуацію, і ви розумієте, що щось впустив, щось він не озвучив вам, тож задавайте питання.
Просто от від цих моментів, коли вам щось не зрозуміло. От просто відмовляєтесь приймати рішення, коли є вагання. Хоч якісь, хоч там дрібненькі. Чого не уникнути вам в цей день? Давайте побачимо. Чого вам не уникнути в цей день? Угу. Дивіться, отут страхи, переживання, але вони якісь як хибні. Як, дивіться, королева кубків нам тут показана. Можете бути і ви в таких енергіях, а може бути і якась ваша там родичка або подруга. Якісь моменти будуть, ну, як обманом. І якісь страхи будуть як обманом в цій ситуації. Воно швидко там все зміниться, але цього все одно не уникнути. Ну, якась така ситуація. І порада від вищих сил для вас на цей день. Порада. Так, отак покладу, бо там вона не вдягнена. Карта зірка. Так, ну дивіться. Порада від вищих сил. Тут буде дуже змінюватись ситуація з королем жезлів. Це може бути ким завгодно вам той король жезлів. Якщо слухає чоловік, то це ваша карта. Ви так будете себе поводити в цей день. Якщо жінка слухає, це може бути і вашим родичем, і вашим чоловіком, і кимсь з роботи. Зміна інформації. Взагалі-то ви будете радіти. Ну, ви щасливі будете в цей день від того, що дізнаєтесь від чоловіка. А ну, я хочу уточнити. Угу. Угу. Ну, це з пари. От ви пара з цим чоловіком. Більш для таких людей йде розмова.
Тут багато таких, знаєте, люди стараються щось змінити у спілкуванні один з одним, або змінити щось, що буде надано інформацією. От, стосовно чого отримають інформацію. Не буде в цей день, знаєте, от не буде такого, що вдасться все цілком і повністю, на жаль. Ну, це як не обов'язково, що це, знаєте, взагалі не вдасться. Це просто в межах цього дня ви можете щось не встигнути зробити. І будете робити на наступний, наприклад, день. Або там через тиждень, або як. Щось, ну, воно просто вам складно дається, але разом ви тут впораєтесь в будь-якому випадку. Ну, як би воно там складно вам не було, ви впораєтесь. Ну, такий день намалювали нам карти. Всім вам дякую за перегляд і всім бажаю гарного, тихого, спокійного дня і такої ж самої ночі. Бережіть себе і побачимось в наступних відео. Всім пока!